Привіт! Продовжується зборка котла твердопаливного. Такі зробив дверцята. Початок понарізав, позагибав. Ось так. Так. Тут так само. Ось так. Тут водяна рубашка, вже почав обварювати. Це вхід для вторичного воздуху наверх камери горіння. І ось такий шибер. І туди отак. Оп. Зробив спереду, щоб удобно було доставати рукою. Ну, поки що все. Ось так виглядає. Потім зніму відео далі з розмірами. Покажу, як я розраховував дверці. Все. Дякую.